Медитація «Подорож воїна у простір зцілення душі». Я закриваю очі та роблю глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Я зосереджую увагу на просторі між бровами і обертаю очами проти годинникової стрілки. Один раз, два рази, три рази. Тепер обертаю очами за годинниковою стрілкою. Один раз, два рази, три рази. Я вітаю тебе, моя підсвідомість. Я вдячний, що ти зі мною. Я вітаю всі ресурсні частини моєї особистості у моїй підсвідомості, а також архетипічні образи у колективній підсвідомості. Зараз я збираюсь увійти у стан глибокого медитативного трансу в пошуках особливого навчання. Моє мудре я даю тобі дозвіл почати цей глибокий процес зараз. Я спускаюсь до першого рівня медитативного трансу, другого рівня, третього. Я досягаю мого трансового тіла. Моє фізичне тіло наповнюється теплом, розслабленням та приємною вагою. Я досягаю четвертого рівня медитативного трансу, п'ятого, шостого. Моя свідомість досягає мого енергетичного тіла, і я відчуваю світ як енергію, частоту та вібрацію. Я досягаю сьомого рівня медитативного трансу, восьмого рівня, дев'ятого рівня та досягаю мого тіла інформації. Я відчуваю себе та світ як знаки, символи та числа.
Я переходжу на десятий рівень медитативного трансу, одинадцятий, дванадцятий. Я досягаю мого абсолютного тіла та проявлююся у просторі нескінченного білого кольору, завантажувальної оболонки свідомості. У своїй свідомості я сідаю в приємну медитативну позу і дозволяю своїй підсвідомості підготувати мене до подорожі. Моє мудре я даю тобі зараз дозвіл відправити мене у простір зцілення моєї душі. Зараз. Почати глибинний трансформуючий процес. Моя свідомість з'являється у лісі тиші. Я уявляю густий зелений ліс, який наповнений звуками дерев та співом птахів. Кожен крок по м'якому моху веде мене глибше у світ тиші. У цьому лісі я залишаю усі свої страхи та тривоги. Тут природа обіймає мене, даруючи спокій та умиротворення. Далі я підходжу до кристально чистої ріки. Вона жебонить, торкаючись моїх стоп. Вона омиває мене, змиваючи біль та страждання. Ця ріка – символ життя, її потік приносить мені оновлення та зцілення. Я дозволяю воді забрати всі негативні емоції, залишаючи лише чистоту та ясність. Далі перед мною височіє велична гора.
Я починаю підійматись по її схилах, відчуваючи, як з кожним кроком додається сила. Гора символізує мій внутрішній спокій та могутність. На її вершині я знаходжу джерело невичерпної енергії, яка наповнює мене, моє тіло та душу. Далі переді мною з'являється печера вибачення. Я входжу у темну, але теплу печеру. Тут, у тиші, я зустрічаю свої образи та біль. Печера символізує простір вибачення. Я пробачаю себе та інших, відпускаючи минуле. Кожна сльоза, пролита тут, омиває моє серце, роблячи його легшим та світлішим. Далі переді мною з'являється галявина радості. Я виходжу на квітучу галявину, де танцюють метелики та цвітуть яскраві квіти. Це місце радості та щастя. Я відчуваю, як радість наповнює кожну клітинку мого тіла. Тут я навчаюсь радіти простим речам, насолоджуючись кожним моментом. Далі переді мною з'являється озеро мудрості. Я підходжу до тихого озера з прозорою водою. Я дивлюсь у його гладь і бачу своє відображення. Це озеро – символ мудрості. Воно відкриває мені глибокі істини про себе і світ. Вода озера наповнює мене знанням та розумінням, проникаючи у саму глибину моєї сутності. Далі я бачу сад відновлення.
Я входжу у сад, повний цілющих трав та квітів. Кожна рослина тут володіє зцілюючою силою. Я відчуваю, як природа відновлює мене, відроджуючи сили та здоров'я. У цьому саду я наповнююся життєвою енергією, зцілюючи своє тіло та душу. Далі я бачу храм віри. Перед мною з'являється величний храм, що сіяє світлом. Увійшовши в нього, я відчуваю, що вищі сили присутні тут. Вони підтримують мене. Храм – символ віри. Я знаходжу віру в себе, у свої сили і у своє майбутнє. Це світло веде мене, освітлюючи шлях. Наприкінці переді мною з'являється міст надії. Я підходжу до моста, що веде у новий світ. Цей міст символізує перехід до нового життя, сповненого надії та світлих перспектив. Перетинаючи його, я залишаю всі старі страхи та біль позаду. Я готовий до нового початку, сповненого радості та гармонії. Я стою на іншому боці моста, відчуваючи, як усі зцілюючі зміни глибоко вкорінюються у мою енергоінформаційну структуру. Вони стають частиною моєї сутності, зміцнюють мою душу та тіло. Я знову з'являюсь у просторі нескінченного білого кольору, завантажувальної оболонки свідомості. Деякий час я просто відпочиваю і дозволяю отриманим змінам вкоренитися у моїй свідомості.
Моє магічне я, я даю тобі дозвіл вкоренити і закріпити отримані зміни глибоко у моїй енергоінформаційній структурі, у теперішньому, минулому, майбутньому, паралельному та багатовимірному. Тепер я починаю повільно і плавно повертатися назад. Я переходжу на одинадцятий рівень трансу, десятий, досягаючи інформаційного тіла. Переходжу на дев'ятий рівень трансу, восьмий, сьомий рівень. Досягаю мого енергетичного тіла. Шостий рівень трансу, п'ятий, четвертий. Я досягаю свого трансового тіла. Третій рівень, другий, перший. Я дякую всім ресурсним частинам моєї особистості і ресурсним я за їхню допомогу і підтримку в цьому процесі. Я даю собі дозвіл вийти в стан пробудження протягом наступних десяти-двадцяти секунд та вітаю себе фразою «Ласкаво просимо назад до реальності».